Почнімо не з міфів про золото, а з дечого ціннішого. Сьогодні ми розкажемо про сталеву волю Карпат. Це Космач, серце Гуцульщини. У 1944 році, коли навколо панувала окупація, це село стало справжньою фортецею. Тут проголосили Космацьку республіку. Уявіть, тисячі повстанців УПА, захисники з гір проти цілої дивізії НКВС. Вони відмовилися здатися, відмовилися підкоритися імперії. Це була битва не просто за землю, а за право бути вільними. І вони перемогли. Червона армія зазнала нищівної поразки, а їхній генерал був розгромлений. Космач став символом. Це доказ того, що навіть найменший острівець свободи може вистояти проти імперії. Ця історія про незламність духу нашого народу. Подивіться на це село сьогодні. Воно живе і дихає. Це наша спадщина. Поширюйте правду, підтримайте історію.
Шукаємо українців, які хочуть отримувати плату онлайн за розповсюдження україномовних відео в TikTok, Instagram, YouTube та Facebook. Переходь за посиланням у шапці профілю та дивись безкоштовний урок.